Отак от. Ідемо, йдемо гуляти. Пішли, випускаю своїх крокодилів. 3 дні був дощ, собаки без вигула, у них вже ломка. Тому йдемо купатись. Так, знаєте, трохи підпарює. Мабуть, знову буде дощ. Але щось мені підказує, що Собакевич таки сьогодні має покупатись. Пішли. Джену і Собакевич вже й слід простив. Хіба тут за ними встигнеш? Джена влупила вже свої 120 і поперла. А ми з Глорією тут єлі шкандибаємо. <laughs> Оно, Собакевич, самий перший, да, Собакевич? <laughs> Що, ти купатися біжиш? Оно, з Дженою на перегонки. Друзяки, не розлий вода.